Куртки перший сорт десять кілограм, чотири і два євро за кілограм. І починаємо з такої курточки. Така гарна дуже куртка. Так вона виглядає. Далі у нас пуховик подовжений, йде з поясочком. Це є ікс ель розмір. Так виглядає він гарно. Далі у нас така курточка, і вона всередині йде капюшончик, і тут іде теплесенька, гарно. З кишеньками. Далі легесенька ку-, е, курточка, вона йде подовжена, гарного такого кольору. Потім іде чорна з капюшоном. Ось вона так виглядає. Далі чоловіча великого розміру, така гарна, з капюшоном. Ось вона так виглядає. Курточка. Далі у нас йде пуховик, подовжений з кишеньками. Такий гарний, е, капюшон у нас тепленький. Далі у нас курточка чоловіча з капюшоном великого теж розміру, гарна. Це є сорок четвертий розмір, і вона йде теплесенька всередині. Далі у нас йде така чоловіча з кишеньками. І остання курточка така коричнева, це якогось меншого розміру. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.